Вітаю вас! Це передача «Людина духовна». З нагоди вшанування пам'яті пророка Іллі святкові богослужіння відбулися в обласному центрі та деканатах Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. У храмі на честь святого пророка Іллі у селі Грем'яче Ківерцівського району відсвяткували храмове свято і відзначили 20-річчя парафії. У Свято-Іллінському храмі нині сотні людей із 4 сіл. А коли все починалося, приходили кілька вірян. Будували Свято-Іллінську церкву всім селом. Їй якихось 20 років. Доти у Грем'ячому Ківерцівського району храму не було. Люди на служби ходили в Цумань. Проте, коли постав храм, він не просто став духовним центром села, а й згуртував людей і зміцнив їх у вірі. Тому прийти на престольне свято – це для багатьох і моральний обов'язок, і вдячність Богові за його опіку.
Храмів, освячених на честь пророка Іллі, на Волині небагато. Найбільша причина в тому, що праздник припадає на літо, коли в розпалі жнива, кажуть священики. Цим і користалися в колишньому колгоспі, не дозволяючи людям бувати на святкових богослужіннях, розповідає староста Свято-Іллінського храму в селі Грем'яче Ківерцівського району Юрій Галас.
Мені було 20 років. То як ви думаєте, що я в ту пору до церкви звертався чи ні? Тоді воно ще яка була? Робота була і все. Ми тоді в колгоспі робили, то нас на Іллю навіть на праздник ніхто не відпускав. У нас були жнива тоді все. 2-3 роки останніх, так більше стало людей ходити. Ці події, може, змінили людей.
Та колгосп розвалився, а храм процвітає. І найбільше тішить громаду те, що на службу приходить багато молоді.
Вірую, Господи, визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Божий,
Церкву закінчили будувати 1996 року. Селяни згадують, як долучалися до її спорудження. Україна тільки спиналася на ноги, але люди вже відчували більше духовної свободи. І навіть учителі допомагали, згадує жителька Грем'ячого Оксана Кальченя.
Вчителька написала На такому ватмані «Христос Воскрес», ще було недостроєно. Чоловік допомагав, я в 10 класі навчалася, він в 11-му. То вони приходили, цеглу там підносили. Ті, що починали, то багатьох вже немає.
Тепер храм – пам'ять про його будівничих, про мешканців села, які відійшли в інший світ. Моляться тут і за новітніх героїв, які полягли у східній війні. Церкву розписали, купили дзвона, поки що одного. Тому для різнозвуччя ще змушені використовувати додаткові металеві предмети, каже дзвонар Петро Приходько.
Він важить центнер.
100 кілограмів.
Так, 100 кілограм.
Такий легкий?
Ну, так. От що стріляє, вона не вельми таке важке. Все ж треба, щоб один тонкий голос був.
Ага.
То все, він глибший має голос.
Бо яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою? Бо якщо хтось осоромиться мене і моїх слів у роді цьому перелюбному і грішному, того осоромиться і Син людський.
Для села престольне свято, як місцева Пасха. Працювати цього дня не можна, тож храм заповнений людьми. Нині він об'єднує три села, розповідає настоятель Свято-Іллінської церкви в Грем'ячому протоієрей Андрій Гусак.
Церкву збудували громадою кількох сіл. Це село Грем'яча, Скриготівка, Яківці і ще одне село тут недалечко через річку, вже Рівненська область, але воно належить до цієї парафії, до цієї громади. Збудували, сам храм збудували, але духовну таку єдність ще приходиться будувати до теперішнього часу. Зразу було дуже важко. Зразу люди багато чого не розуміли. В той час здавалося, що скільки тут не працюй, нічого не буде, що все черстве, пусте, порожнє, але насправді Слово Боже має велику силу.
І людей з роками приходить більше, бо тепер то справжній духовний центр для селян.
З нагоди свята пророка Іллі вікарій Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату преосвященний єпископ Володимир Волинський Матфей очолив божественну літургію у храмі Преображення Господнього, що у Луцьку на мікрорайоні Черничі.
Низьким поклоном вас вітаємо, о дорогий владико наш. Зібрались тут дорослі діти, щоб щиро привітати, зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попросити вас благословіння. Просимо місце це Господнє посітити і з нами разом помолитись, подякувати за блага ті, що маємо ми у житті.
Щоб віра наша була ще міцніша, душа від доброго ставала все ясніша, щоб Господь був завжди з нами. Благословіть на щастя, на добро, хай зникнуть на землі всі біди, зло, хай кожен з нас знайде оту дорогу, що приведе до царства Христа Бога.
Прийміть, наш дорогий владико, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, в справах і трудах, і весь ваш шлях благословляє на многі і благі літа.
Під час преображення Господнього був присутній пророк Ілля, пам'ять якого вшановують саме в цей день, тому вирішили відправити святкову літургію з нагоди відпустового празника у день пам'яті цього святого пророка. Разом з архієреєм служили луцький міський декан протоієрей Михайло Онищук, настоятель цієї парафії протоієрей Борис Григлевич, міське та районне духовенство Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату.
Служіння пророка Ілії було дуже разюче. За 900 років до народження Христа він народився в найскрутніший час. Коли народжуються генії? Коли народжуються люди сильні духом? Коли народжуються пророки? Коли народжуються ті, які можуть за собою повести людей, сказати тверде слово і настановити? Найтяжчий час. Ніколи в легкий час не приходить пророк. Ніколи в легкий час не народжуються корифеї, генії, які можуть візвати до серця, до душі народу, покликати їх від сну, сказати: схаменіться, покайтесь, на дороги наверніться правдиві, стежки вирівняйте Господові, зробіть криве прямим, сліпе відкритим, глухе чутним.
Це можуть робити тільки духом послані, ті, які мають дар від Бога, хто не говорить своїх слів, хто не говорить сам від себе, а виконує волю Божу. І чому сьогодні земля народжує патріотів, геніїв, самовідданих людей, які готові покласти життя? Тому що ситуація надто складна, тому що життя нестабільне, тому що, якщо так подивитися, то кажуть, цей світ перевертається з ніг на голову. Але саме в такий час Господь ніколи не покидає людину. В такий час Він завжди простягає руку своєї допомоги. В такий час Він дає нам можливість покаятись, навернутись і стати іншим. І не думайте, що легко було пророку. Ні пророку Ілії нелегко було за 900 років до Різдва. Ні нам зараз нелегко, ні тим, хто віддає своє життя за Україну, за її землю, за нас із вами, за наших дітей і внуків. Нікому не легко, ні йому, ні їм. Пророк так ревнував, так бився, так ревно відстоював славу Божу, що згадайте, після того, як він на горі Кармил приніс жертву Богові, і Господь попалив всепалення, ще й облите водою, він знищив пророків жреця Ваала, і цариця Єзавель його шукала вбити. І він вже по-людськи здався. Тому що немає желізних людей в цьому світі. Немає тих, які би все життя одинаково стояли. І він каже: Господи, забери душу мою. Пророк взмолився навіть і сказав: Господи, дай смерть, бо я вже не маю сили, я один, я змучився, я стерпівся, я хочу умерти, бо нікого не залишилося. І що каже Господь до пророка Ілії?
Невже ти думаєш, що ти один? Ось я в Ізраїлі залишив 7000 мужів, які не преклонили коліна своє перед Ваалом, не поклонилися йому і не приносили жертву йому. А що означає принести жертву Ваалу? Що означає те язичництво, яке тоді? Це не просто, що ти приніс жертву, що ти щось дав і на цьому все. Це культи були страшні, жертовні, де розбещеність, безчестя, блуд, де в жертву приносилися навіть діти, младенці, кидалися в черево горяче, де в екстазі релігійному, служачи сатані, дияволу, люди біснувалися і не могли вже розрізнити, де добро, а де зло, де правда, а де брехня, де справедливість, а де облуда. І ось пророк Ілія, який просив у Господа смерті, почув слова: «Ти не один. Я залишив ту горстку людей 7000. Вони не преклонили свої коліна». І сьогодні Господь каже до нас: ви не одні у своєму прагненні бути добрими християнами, бути добрими парафіянами цього храму, бути добрими християнами в своїх сім'ях, родинах, суспільстві, в державі. Ми не одні. Але нам треба для цього єднатися.
Під час соборного богослужіння возносили щирі сердечні молитви до Господа про мир в Україні, про визволення нас від нашестя чужинців, про захист Божий для мужніх українських воїнів, за примирення ворогуючих, навернення заблукалих і покаяння грішних.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало, один на одного кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. Розкинь же їх твої святії по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі убогі діти. Дорогі брати і сестри у Христі, Ви сьогодні маєте велику благодать від Бога, адже храм отримав покровителя із числа великих святих, святого пророка Ілії, пророка, який розділяв води Йорданські, пророка, який своєю молитвою творив чудеса, караючи нечестивих священників царя Ахава і Єзавелі, пророка, який був полум'яним проповідником волі Божої, найбільшого серед пророків Старого Завіту, пророка, який тілом вознісся на небо, прообразуючи шлях Христа, пророка, переможця духовного і фізичного. Все те, чого ми сьогодні неймовірно потребуємо. Ми і звертаємось до нього у цій молитві. І ваш храм став провідником волі святого пророка Ілії. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми повинні звернути також одну маленьку, але важливу деталь із біблійських оповідань про Ілію. Бідна вдова у Сарепті Сидонській годувала цього пророка у той час, коли був великий голод. Вона не знала, хто то. Вона не знала про велич духу цієї людини, але просто прийняла душу пророчу і, відриваючи від своєї сім'ї, давала можливість пророку жити. Що вона за це отримує? Смерть свого сина. Здається, все. Світ рушиться. Єдина дитина помирає. Нема розуміння, за що. А в даному випадку для чого? Щоб прославити велич пророка. Святий Ілля воскрешає сина вдовиці із Сарепти Сидонської. Яка велика сила милосердя!
Які чудеса творить людське серце, коли з нього виходить воля Божа. Ми сьогодні кажемо, ну, нема Іллі, нема такого голоду, де ж ми ті подвиги здійснимо. Але подвиг починається з маленького, з любові до ближнього. От в даному випадку навіть з любові до вашого пастиря, до священника. Да, він не Ілля, і не Єлисей, і не Іоанн Златоустий, але він служитель Бога. Ваша молитва, ваша підтримка – це те, що ви даєте заради спасіння свого. Що я хочу вам сказати? Старайтеся, щоб серце ваше бачило красоту, щоб серце ваше бачило Бога, щоб серце ваше бачило діяння святих. Тому що тоді ви зможете бути творцями майбутнього, творцями, яким і був пророк Ілля, який сьогодні прославляється Церкву Христовою. Тим більше, що сьогодні ми цієї чистоти потребуємо і заради нашої з вами землі, яка сьогодні в огні війни очищається. Чи зрозуміємо ми, що за те, що гріхи наші повинні бути очищені, лється кров, не свячена вода, а кров дітей, чоловіків, братів і сестер. Чи зрозуміємо ціну ми нашого хрещення? Чи зрозуміємо і прикладемо тут максимум зусиль для скорішого Воскресіння України? Молімося, щоб це сталося. Молімося, щоб той жах, який сьогодні є, зупинився, щоб святий пророк Ілля розкрив, роз'єднав води ненависті, і ми пройшли неушкоджено до тої землі обіцяної, а саме розквіту України і української церкви. Господь дає нам шанс. Використаємо його. І пам'ятаємо, що сьогодні ми насторожі, насторожі великого майбутнього, даного нам Богом.
Бог з нами. Сьогодні владика Матфей каже, послав нам прохолоду молитвами святого пророка Іллі і молитвами владики. Дякуємо за це. Дякуємо за кожен крок, за кожну посмішку і сльозу. І цінуємо це. Хай Бог береже вас, настоятеля, парафію, кожну людину, яка завітає сюди, дає вам свої благословіння. А пророк Ілля, вогнений пророк, буде з вами в усі дні життя вашого. Спаси, Господи, за молитву, спаси, Господи, вас і Україну. Слава Ісусу Христу!
Благослови, владико.
Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа.
За добре поліття, за врожай плодів земних. Від Луки Святого Євангелія читання. Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають на батьківщині своїй.
Вечері Твої тайни, Сину Божий, причаснику, причасницю, веди сьогодні прийми.
Раб Божий. Життя вічне. Амінь. Очищається раб Божий ім'я. Звати як? Життя вічне. Амінь. Зідай. Життя вічне. Амінь.
Повнилася Духа Святого Єлизавета, і вигукнула гучним голосом і сказала: благословенна ти в жонах.
Господу помолимось, промовмо всім. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Грошей на лікування потребує родина Денисюків із селища Люблинець Ковельського району. У трирічних близнят Матвійка і Тимофійка виявили рак крові. Зараз діти в обласній дитячій лікарні. Основні препарати наразі є, але не вистачає супровідних матеріалів і ліків. Мама Людмила каже, що щомісяця мусить мати щонайменше 20 тисяч гривень.
Спочатку хворобу виявили у Матвійка, хлопчику стало зле, звичайні симптоми, і про найгірше батьки не хотіли думати. Викликали швидку, дитину госпіталізували, розповідає мама Людмила Денисюк.
Ну, в ньому дуже животик болів, він дуже плакав, температура була. Ми мусили скоро визивати. Спочатку нам лікували якби пневмонію. В ньому дуже боліла от в грудній клітці, боліло тут дуже. І от вже тоді нам взяли пункцію. Перша пункція не показала в нас, що є хвороба, а вже друга, по другому разу, тоді вже показали, що хворий. Відправили на Київ аналізи і підтвердились гострий лейкоз.
А через місяць занедужав Тимофійко. Батьки вирішили перестрахуватися і теж звернулися до лікаря. Висновки були невтішними.
Треба нам протягом перших 33 днів лікування досягнути ремісії, і це буде залежати далі прогноз лікування, і закріплення ремісії, тобто консолідація ремісії. Це також хіміотерапія впродовж місяців і підтримуюча терапія, це вже дітки отримують лікування вдома, п'ють таблеточки протягом 2 років.
Тепер у лікарні обоє. Хвороба, ймовірніше, спадкова, бо на онко хворіли мама і бабуся дітей. Гостра лейкемія потребує тривалого лікування. Курс не менше 2 років, але спочатку треба пройти перший етап.
У мене той місяць пішло десь до 20 тисяч гривень. Але це, бачите, ми ще лікували якби пневмонію в Ковелі в нас, то... Ну, а на двох, то я не знаю. Ну, десь так біля 20 тисяч, напевно, може трошки більше. Дитинка маленька, організм, самі знаєте, і це потім все відновлювати після тої хімії, це теж треба на це кошти.
Капають кожний день. Капають кожний день натрій і глюкозу. І через 2 дні хімію капають. Оці препарати дають 2 рази на день, а один 3 рази на день. Що як катетер ставлять, то він бідний вчепиться і труситься, а венки тоненькі.
Перебіг хвороби складний. Дітям не можна виходити на двір, заходити один до одного в палату, аби не підхопити інфекцію і не ускладнити стан, і вживати багато ліків, у тому числі гормональних і хімію. Матвійко ще й став дуже мовчазним. Знайомі радять батькам лікувати дітей у Білорусі. Звідти прийшла відповідь, що лише на одну дитину треба 35 тисяч доларів.
Лікарі відмовляти не беруться, але наголошують, лікування державним коштом можливе лише тоді, коли в Україні хвороби не лікують. Гостра лейкемія, яка в Матвійка і Тимофійка, в Україні лікована. І найнеобхідніші медикаменти є, запевняють лікарі.
Профілактика проводиться весь час на фоні лікування. Протигрибкові препарати дитина потребує, а також інфузійна терапія, розчини, банальні розчини, фізрозчин, глюкоза, системи для переливання крові, для переливання розчинів, шприци. Це все лягає на плечі батьків. На місяць дітям на лікування порядка 20 тисяч гривень буде необхідно.
Свого часу багато людей не пройшли осторонь хлопчиків, кажуть батьки, і допомагали, але чимало змушені докуповувати, і плюс харчування собі, адже лежать із дітьми. І який фінансовий тягар ляже на їхні плечі далі, поки невідомо. Тому небайдужих просять допомогти. Номер банківської картки 5168 74 20 19 60 96 47 у Приватбанку на ім'я Денисюк Людмили Володимирівни.
Ісус Христос закликає нас бути милосердними щиро і легко, бо ж любов і милосердя перетворюють нас на людей шляхетних і духовних. Любіть Господа і ближніх щиро. Це була передача «Людина духовна». До нових зустрічей!